Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Триває 293-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про ситуацію в Україні. У ніч на 13 грудня війська РФ обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині, повідомив міський голова Олександр Саюк. Загиблих і поранених немає. Відомо про пошкодження багатоповерхового та двоповерхового будинків, чотирьох приватних будинків, двох господарчих споруд та вантажівки. Ушкоджень також зазнало комунальне підприємство, адміністративна будівля, транспортне підприємство, магазин, також згорів легковик. Також пошкоджено лінії електропередач, але фахівці їх вже відновлюють. Окрім того, як повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, у ніч на 13 грудня під ударами були ще дві громади Нікопольщини. У Червоногригорівській побито більш ніж 10 приватних будинків і господарських споруд. Пошкоджено електромережі, знищено гараж та легкову автівку. У Марганецькій громаді наслідки атаки уточнюють. Разом з тим наші військові продовжують тримати оборону, успішно відбиваючи спроби окупантів наступати на окремих напрямках лінії фронту. Як наслідок, втрати на Росії ростуть.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 грудня орієнтовно становлять: особового складу близько 95 260 осіб ліквідовано, танків 2966, бойових броньованих машин 5930, артилерійських систем 1931 одиниця, РСЗВ 404, засобів ППО 211, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4549, кораблів-катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1617, крилатих ракет 592 одиниці, спеціальної техніки 170 одиниць. Дані уточнюються.
Житомирська громада тим часом збирається відправляти черговий гуманітарний вантаж для деокупованих містечок Харківщини. Цього разу до формування допомоги активно долучалися житомирські дітлахи. Що вони зібрали, розповідаємо далі.
Більше 2000 м'яких іграшок, розвиваючі настільні ігри, листівки, печиво, цукерки та інші солодощі поїдуть до дітей в деокуповані райони Харківщини від Житомирщини. Такі подарунки зібрали в рамках благодійної акції «Різдвяний гостинчик». До збору долучилося 98 закладів освіти, департамент освіти та небайдужі.
Десь місяць тому виникла ця ідея, і ми поступово, набираючи оберти, розширили, поширили цю чудову акцію. І я ще раз хочу подякувати нашим чудовим дітям, які дітям деокупованих Харківщини, також долучилися дорослі, батьки і військові, які також внесли свою лепту для того, щоб свято на деокупованій Харківщині у дітей відбулося, воно відбудеться. Тому ми ще раз всім дякуємо.
Житомиряни також писали листи підтримки та побажання для дітей з Харківщини. Одного зачитали і нам.
Для маленького сонечка. Привіт тобі, маленьке сонечко. Моя донечка Ангелинка передає тобі вітання з майбутніми новорічними святами. Вона ще маленька, тому я пишу за неї. Сподіваємось, що у тебе, твоїх батьків, все добре і ви в безпеці. Ми вам бажаємо веселих, а головне спокійних новорічних свят і здійснення бажань. Маємо надію, що в наступному році наша Україна знову об'єднається, ми всі живитимемо будемо в мирі і процвітанні. Маленьке сонечко, бажаємо тобі щось ангелятка оберігало тебе і твою сім'ю. Думаємо, переживаємо за вас. Успіхів, мирного неба і Божої благодаті. Місто Житомир, Ангелінка, 2 роки і 8 місяців.
Школярі Житомирщини нині також допомагають усім, чим можуть, і військовим, і цивільним, і маленьким дітям, бо розуміють, наскільки важливо підтримувати один одного у цей нелегкий час.
До цієї акції я долучився, я поклав іграшки своєї сестри, які вона віддала. Там було трохи іграшок, нові іграшки, все нове. Положив солодощі, поклав, цукерки та багато всього іншого, що потрібно зараз маленьким українцям під час цієї тяжкого цього часу. Сестра, скажімо так, поставилася з розумінням, сама дала те, що треба положити, почти все віддала.
А скільки років?
Зараз 5 років. Із свого я положив солодощі, тому що в мене вже ніяких таких іграшок, які б до цього списку підійшли, нічого такого не було.
Наш клас окремо склав свої іграшки, тобто від нашого класу і всі остальні так само запакували, гарненько склали кожну іграшку, кожну солодість, щоб це все гарно для дітей, як для свята було.
Та з надією, щоб воно дісталося дітям з окупованих територій.
Кожна дитина має право на радість.
Це найменше з того, що ми могли зробити для цих дітей, тому що вони настраждалися більше, ніж ми.
Тому ми повинні хоч якось їм допомогти.
Якось їх підтримати.
Подарувати дітям радість.
До допомоги Харківщині долучилася і Городоцька селищна громада.
На жаль, в березні місяці, в лютому наша громада також зазнала ракетно-бомбових ударів, і ми особисто знаємо, що таке біда, що таке, коли дітки знаходяться в підвалах. В нас особисто в громаді вони жили місяць в підвалі. Привезли дуже багато іграшок, м'яких, розвивальних. Ви знаєте, і саме таке цікаве, в нас великий будиночок нам передали для цих діточок. Хочеться, щоб їхні будинки залишалися цілими, щоб вони мали змогу повернутися в свої власні будинки. Наші подаруночки, дитячі іграшки збирали переважно дітки військовослужбовців.
Наостанок маленькі житомиряни Анастасія та Тимофій розповіли діткам з Харківщини вірш на знак підтримки.
Наша рідна армія на посту поставлена. Наша рідна армія у піснях прославлена. Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ. А ось який вигляд мають міста, які вже звільнені з полону окупантів. Ізюм став одним з перших міст, які вдалося звільнити, і саме про нього розповідають наші колеги з військового телебачення.
Це не кадри з хроніків часів Другої світової, це сьогоднішня наша з вами реальність. Так нині виглядають десятки населених пунктів на сході України, по яких пройшовся руський мір. Це, зокрема, село Кам'янка Ізюмського району Харківської області. До війни тут проживало більше тисячі мирних мешканців. Нині ж немає жодного вцілілого будинку. Російські окупанти зробили з населеного пункту суцільну руїну. Ми зараз знаходимося на найвищій точці міста Ізюм. І коли ти от вживу дивишся, а не на карті, на всю цю територію, то розумієш, яку важливу і надзвичайно складну роботу роблять Збройні сили по звільненню нашої території. Ізюм – місто, яке росіяни бомбардували чи не найбільше в Україні.
Так центр міста виглядає сьогодні. Як це не парадоксально, але росіяни продовжували обстрілювати місто навіть тоді, коли воно було повністю під їхнім контролем.
Ну, як всім відомо, що, ну, якби спорить не буду, там от Маріуполь, да, місто розбито. Ну, по статистиці найбільше ракет прилетіло іменно по місту Ізюм. Ну, видно, що місто побито. От, наприклад, ми як проїжджали, там теж Барвєнкова, там проїжджали, ну, коли батальйон двигався на Ізюм, через там Балакію, ну, там Савинці, то видно, що, ну, вони набагато більше вціліли. А тут містами є, ну, як кажуть, реально прильоти, прям цілі багатоповерхові будинки спалені, там цілі вулиці там є, що домів нема. Ну, тобто Ізюм вони обробляли, навіть от люди розповідають місцеві, що коли вже самі росіяни були в Ізюмі, вони спеціально обстрілювали Ізюм, казали, що це обстрілюють ЗСУ. Ну, ось, наприклад.
Безпосередньо по місту Ізюму саме перші удари були авіаційні, саме авіаційні удари. Вони були, якщо не помиляюсь, 2 березня. Ось тоді були перші скинуті бомби, це по центру міста, були по нефтебазі вдарено, але вони не попали по нефтебазі, не попали в жилий будинок.
Визволяти місто від російських загарбників активно допомагали місцеві жителі. Ризикуючи власним життям, вони повідомляли Збройні сили України про розташування і переміщення ворожих підрозділів. Володимир – місцевий. Перші ж дні війни разом з побратимами взяв до рук зброю та пішов захищати рідну землю. До повномасштабного вторгнення займався фермерством, а саме вирощував свиней. Чоловікові дуже не подобається, коли чує, як російських окупантів порівнюють з цими тваринами.
А ви ще раз до війни чим ви займалися?
До війни я розводив свиней на продаж, ну, різав свиней на м'ясо в такому плані.
В принципі, роботу продовжили в тому ж напрямку, так?
Ну, знаєте, порося — це довольно охайна тварина, яка гадить в одному куточку. Тобто зрівнювати з ними, ну, не знаю. Росіяни гадять навкруги себе, а порося воно гадить в одному місці. Все, тобто там, де воно їсть, воно там ніколи не нагадить. А кацап той, ну, самі розумієте, воно де сидить, там і сере. Так що ні.
Якби, даже я не знаю. Я особисто вважаю, що це неправильно порівнювати. З ким їх порівнювати, навіть не знаю. Тобто, ну, скажімо по-російськи, животный мир не виноват в тому, що росіяни себе так ведуть.
І все ж, незважаючи на значні руйнування, життя на визволених територіях потроху відновлюється. Принаймні вже цієї весни поля навколо спалених українських сіл точно не стоятимуть пусткою, говорить побратим Володимира Олександр, теж місцевий фермер, а сьогодні військовослужбовець Збройних сил України.
Люди, фермера, ті, що я знаю, вони вже повернулися назад, вже починають поля обробляти. Як це можливо, обробляють. Уже, да, де хто, от Кам'янка село постраждало, це страшне. Там всі фермери, їх почти немає, ні техніки немає, ніде нічого. Ну, вони вже тут, вони, як сказати, настроєні. Головне, щоб зараз убрати усе, вигнати їх і будемо обробляти, і будемо сіяти далі.
Складно навіть уявити, яких же колосальних збитків сьогодні завдає Росія мирній інфраструктурі України. Прийде час, і ми це все відбудуємо. Не в останню чергу, звісно ж, за рахунок репарацій, які нам заплатить Росія за цю війну. Але найкращою репарацією для українців буде момент, коли ця недоімперія раз і назавжди зникне з карти світу. Зрештою, якось розберемося. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Олег Плаксій, Військове телебачення.
Тим часом Міністерство оборони Білорусі оголосило про проведення 13 грудня раптової перевірки бойової готовності Збройних сил країни. Перевірку розпочато за дорученням Олександра Лукашенко. Як повідомляє прес-служба відомств, у рамках перевірки військам належить у найкоротші терміни висунутись у призначені райони, здійснити інженерне обладнання, організувати охорону та оборону, а також навести мостові переправи через річки Неман та Березина. Україні планують тимчасово обмежити рух транспорту окремими дорогами. Влада України неодноразово заявляла, що поки не бачить загроз як нового вторгнення російських військових з території Білорусі, так і участі у війні білоруської армії. Але при цьому розпочала будівництво на кордоні з Білоруссю залізобетонного паркану з колючим дротом. У Миропільській громаді поліція з'ясовує обставини наїзду автомобілем на чоловіка. ДТП сталося 12 грудня у селі Печанівці. Постраждав місцевий житель. За попередньою інформацією, 56-річний водій автомобіля ВАЗ, рухаючись вулицею села, збив чоловіка, який переходив дорогу. У результаті ДТП 60-річний пішохід отримав тілесні ушкодження та був доставлений до місцевої лікарні. Нині у рамках кримінального провадження триває з'ясування всіх обставин.
І вчора ввечері до Житомира прибув Вифлеємський вогонь миру, який за ініціативи житомирських пластунів привозять в місто вже 13-й рік поспіль. Цьогоріч українські пластуни отримали вогонь на пунктах пропуску кордонів з Польщею та Словаччиною від дружніх скаутських організацій. Щороку з міста в місто його передають естафетою. Далі вогонь передаємо до громад, релігійних конфесій, сиротинців та лікарень. Цьогорічний вогник миру як ніколи потрібен нашій країні для якнайшвидшої перемоги, каже Катерина Лозинська, очільниця Житомирського пласту. Житомиряни також можуть запалити свої лампадки від вогню миру протягом різдвяних свят, каже Діана Дзядевич. Про місця розташування Вифлеємського вогню можна дізнатися на сторінках в соцмережах Житомирського осередку організації «Пласт». А особливою ніч на 13 грудня була для української молоді, яка за давньою традицією присвячувала цей час для ворожіння на Андрія. Андрій – це один з 12 апостолів Ісуса Христа, якого особливо шанує православна церква, яка, між іншим, магічні обряди не вітає. Чому так, дізнавалася Тетяна Монько.
Щороку 13 грудня православні християни та греко-католики відзначають свято Андрія Первозванного. У цей день в храмах відбуваються особливі молитви в пам'ять про одного з учнів Ісуса Христа, апостола Андрія, який став першим, хто побачив Воскресіння Христа. Своєю вірністю він заслужив особливе шанування у християн, тому у день його пам'яті в українських церквах відбуваються спеціальні молитви та богослужіння.
В Євангелії від Іоанна пишеться, розказується про те, що він був учнем Івана Хрестителя. Після охрещення Ісуса Христа він побачив, що якась надзвичайна подія, і тоді Іван Хреститель сказав, це Агнець Божий. І він перший пішов за Христом. І тому він називається апостол Андрій Первозваний.
Після Воскресіння Ісуса Христа, коли апостоли почали проповідувати, Андрію Первозванному випав жереб проповідувати на східній частині Римської імперії. Є передання, що він проповідував на нашій землі, яка колись називалася Скіфією.
Наша церква має зв'язок із апостолами, і що наша церква є апостольською. Тобто того часу апостол Андрій Первозваний проповідував на наших землях, і він благословив, що буде велика тут церква, і ми сьогодні маємо продовження від самого Ісуса Христа, від апостолів нашої церкви.
Найважливіше сьогодні своєю молитвою прославляти апостола Первозванного і наслідувати віру Христову, вважають священники. А от щодо давньої традиції наших предків збиратися в ніч на Андрія на вечорниці і ворожити, то церква до цього ставиться досить упереджено.
Це не відноситься нічого до християнського, це все відноситься зовсім до язичництва і до Ну, можна сказати, до такої призивання злої сили. І ми не можемо знати нашу долю наперед, і вона є завжди в руках Божих. І коли ми починаємо ворожити, або, скажімо так, через різні такі якби молитви до Злого Духа або вгадування, то ми призиваємо його на себе, і потім можуть бути у нас різні духовні проблеми.
Отець також розповів, що ворожіння, зазирання у майбутнє та й не тільки, на Андрія може накликати біду не тільки ворожителю, а й наступним його поколінням чи родині. Тож просить у цей день молитися за здоров'я та благополуччя рідних.
І вже 15 грудня на території Житомирщини запрацюють новорічні ялинкові базари та пункти продажу ялин в лісгоспах та лісництвах, повідомляє Житомирське обласне управління лісового та мисливського господарства. Лісогосподарські підприємства області виростили близько 20 тисяч зелених красунь. Як і в минулі роки, підприємства реалізовуватимуть і ялинки в горщиках. Ціни стартують від 70 гривень. Придбати ялини можна і зараз, щоправда, за попереднім замовленням. Лісівники закликають купувати лише легально заготовлені дерева, адже від продажу різдвяних ялин лісові господарства сплатять податки до бюджету. А завершуємо випуск новиною про золото, точніше про здобуте перше місце Кубку світу з боротьби, який для України привезла спортсменка з Житомирської області Ірина Бондар у складі національної збірної. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. У фінальному раунді українки змагалися з командою Китаю та здобули перемогу з рахунком 6-4. На шляху до перемоги українки також перемогли найсильніші команди світу з Монголії та Японії, йдеться у повідомленні. Зауважимо, що у Міністерстві молоді та спорту наголошують, що українські борчині вперше в історії здобули Кубок світу. На цьому ми завершуємо. Пам'ятаємо, якою ціною наші захисники здобувають перемогу. А нам бажаю тихого дня. Все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
У середу 14 грудня максимальна температура в день мінус 2, вночі мінус 5, вологість повітря 60%, вітер північний 3 метри за секунду. Хмарна погода тримається у Житомирі весь день, вночі йтиме дрібний сніг. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається.